Коли востаннє ви міняли свою думку щодо чогось в бізнесі і що саме стало тригером?
Да в мене дум, думки змінюються постійно, немає нічого перманентного, воно все змінне. А тригером стає ситуація в країні насправді. Ти завжди шукаєш, що ти можеш зробити краще, і ти маєш змінюватись постійно.
Що ви вважаєте найбільш переоціненим трендом у бізнесі зараз?
Обмеження, що я зробив все.
Немає обмежень, так?
Немає, насправді немає обмежень. З мого досвіду, колись мені здавалося, що щось неможливо зробити. Немає такого, насправді. Це обмеження в голові, що цього не можна зробити. Можливо, ти не знайшов шлях, як це зробити, але це можливо все.
Яка ідея здавалася вам дурнею, а потім виявилася проривною?
Кілька років тому я був причетний до виходу Нової пошти за межі країни, скажімо так, в тому масштабному сенсі, який є зараз. Колись мені здавалося, що зробити доставку з України до Варшави за один день – це неможливо. Але зараз є інтернет-магазини, котрі зберігаються в нас на фулфілменті, і вони зберігаються вже поруч з митним складом. І насправді українець, котрий знаходиться в Варшаві і замовив сьогодні щось, що зберігається в мене там на фулфілменті, воно вже завтра буде в Варшаві. Колись це здавалось неможливим.